Добрий день. Я все модернізую, модернізую, жінка вже кричить. Коли ти вже доробиш ту сівалку? Ну, я все переробляю. <laughs> Дивіться. Переробив вже задній ряд на сонях. V-образну прикатку переробив. Ну, тепер, думаю, перероблю ж на суцільний посів, на пшеницю, на все. А воно не воно. Бачите, що виходить? Зовсім вава. <laughs> Сука. Хоч би одну поміряв би, зробив, поміряв. Ні. Всі переробив, поварив, ну, тільки що не покрасив. Тепер виходить така бяка. Думав, може, ну і ці нас на сонях оставити V-образні, а тут знову переробити на одне коліщатко. Ну, але. Ну, пружина потужна, буде дуже давити. Хвилююсь, що не витримає одне коліщатко. Воно, по-перше, буде дуже давити на ґрунт, на зернятка, а по-друге, підшипники, як вони будуть виходжувати. Ну, як на мене, тут тільки трошки розширити. Спробувати наскільки можна і зробити там 25 міжряддя. Ну, тільки так. Може, 24. Я порахував. Там щось треба викинути. Ну, оставити 14 сошників. 4 викинути. І там буде 24 міжряддя. Щось таке. Ну, 3 3400 і поділити на міжряддя. На соснички, як воно буде. Ну, буду щось мудрити зараз. Може, зараз зроблю <clears throat> на одне міжряддя і потім буду вже сіяти все одним. Не хотілося б, звісно, на пшеницю розширювати, блін, не бачу того ефекту від широкого міжряддя. Хоча б потім буде універсально. І соня буду сіяти там одним. І все одним, щоб не поналаштовувати от это колтера зніми, сошники зніми. Тут такий гемор, що виходить, що ого. <clears throat> Навесні так, осінню так переробляй. І Дуже трудозатратно. Так, все, працюємо. Так, ну що, поробив, покрасив кріплення під коліщатка. Тут трошки, щоб кут менше зробити, переставив втулочки. Тут така стоїть дистанційні втулки. Знутрі стоїть широченька, а знаружи тоненька. Я їх місцями переставив, і кут став менше трошки. Ну, всі... ну, зовсім не підходить. Не знаю. На 20, ну таке воно. На міліметрах. Роздвинув 22, ну, порахував, виходить 16 сошників, між ними 15 прольотів. Ну, це виходить 22,5 см. Здвинув тут один. Тут класно так виходить. А потім рахую від першого 5 і туди. І виходить так, що сошник в цю розпорочку впирається. Ну, якраз він становиться рівно. І спереді, ну, спереді колтер. Ну, колтер тут проскочить, а може він теж не проскочить, хто його знає. По-нормальному, якщо розширяти, то тільки на 25. Тоді я порахував, це гарно проскакує. На 25, як на мене, то вже занадто. Сіяти пшеничку. 22 з половиною куди не йшло. На 25. А це я не знаю. Стою щось думаю, думаю, кумекаю, кумекаю. Тут треба вже сіяти, я все кумекаю. Так, ну що, переставив. Думав, думав, ну що робити? Робити нічого. Переставив на 24,3. Ну, так. По циферкам, по факту. Туди-сюди. Так воно широченько вийшло. Це ззаду. Ну там розстояння є. Ну а спереді <laughs> тут такі між колтерами такі дирки. Ух.
Не знаю. Будемо пробувати. Так, що далі? Далі. Далі не сходяться ж висівні. Тут сходиться, тут ні. Тут заглушечка стоїть, треба пересунути. І так на всю сівалку. Докупив ще у конкурентів висівні з такими зубчиками. Буду міняти на оці. Ці буду вбирати, ставити фаворитівські, тому що, ну, воно краще висіває. Ну і докупив в Ремсинтеза такі воронки. Розходники, коротше. Ну що, збираємо. Отак воно вийшло. Тут зараз тепер буде проскакувати і соняшники, думаю, палки. Все буде шух, сквознячком пролітати. Тільки що коли сіяти, не зрозуміло. Сьогодні яке вже 10. Чекав, чекав сьогодні дощу. Балалайку. А не дощу нам. Нічого нема. Нічого. Дочекаємось. І ми свого. Так, все. Не хворійте, бережіть себе.